Шахраї дуже часто використовують бажання людини отримати приз або ж виграш безкоштовно. Шахраїв можна зустріти на вулиці, в магазині, на вокзалі, на ринку, просто будь-де. Вони можуть дзвонити по телефону, шукати довірливих людей в інтернеті, а також представлятися працівниками якихось вигаданих організацій, щоб потрапити до вас у будинок. Шахраї дуже часто звертаються до дітей із різними проханнями та пропозиціями для того, щоб обдурити їх. Довірливість дітей може принести їм вигоду. Зрозуміти, що перед вами шахраї, важко. Вони можуть видавати себе за добрих та дбайливих людей. Акторські здібності, красномовство, товариськість – усе це шахраї використовують для того, щоб приносити людям нещастя. Шахраї, які привласнили чужі гроші шляхом обману, повинні бути покарані за законами, які діють у нашій країні.